Привітик всім!
Привіт.
Сьогодні ми купили дуже гарний секонд. Яночка забігла до магазину, це на другому поверсі в нас в центрі, і купила собі таку спідничку.
Воу.
Дуже їй сподобалася. І Лілічці також підходить.
Воу.
Дуже красива. Ось такий ще я пригляділа для Лілічки ромпер.
Клас.
Дуже гарний. Так, у кого є гарний смак, то може знайти собі дуже класні речі.
Тьо.
Ось таке платіце New
Плаття вообще шик.
Дивіться.
Look, дуже гарна фірма.
Косик. Ну, я косик.
Ось за кордоном один раз одягнуть і вже їм набридла річ.
Проріз. Там, де нога.
Так, таку накидочку дуже гарну. Це із Турції, а як ви знаєте, там дуже качественний матеріал. Дуже гарна річ. Скоро і Яночці буде підходити.
Емблеми шик.
Так, ось таку накидочку. Дуже класна така. Лілічка любить малювати, то для неї, як для культурної дівчини, дуже класні бірочки такі ще новенькі, що теж раз одягнули.
На зав'язках. Там ще теж зачиняється знизу. Там так.
Ну, і ось такий свитрик для Яночки. Це з Бангладеш. Новенький, також був з бірочкою. Дивіться, які дешеві речі, що ще буде до десяти років носити. сто двадцять гривень такий світерочок. І ще з капюшончиком. І ще штанці ось такі. Фірмові, ейч енд ем фірма. Ось дуже класні. Яночці підходять, хоч сіренькі, і вона видиться в них